Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні хочу показати вам, які акційні товари з'явилися в Аврорі, які нові акційні пропозиції. І так, давайте розпочнемо. Від бренду Профіка бальзам-кондиціонер для волосся зараз за 49 гривень. А також можна придбати цього ж бренду шампунь 400 грам в асортименті за 77 гривень. Сульсена. Шампунь проти лупи по 129 гривень, 150 мл і 119. А також є засіб за 88 лікувальний, теж Сульсена. Спрей, кондиціонер, лісова, спрей для волосся 100 мл 29 гривень. Акція діє до 5 листопада. Від бренду Славія двохфазний кондиціонер для волосся 79 гривень, об'єм 250 мл. Сйоз – це шампуні. Шампуні невеличкі, 440 мл по 109 гривень. А також за 114 можна придбати маску для волосся Келос Кератін. Ось таку. Об'єм 1 літр. Від бренду Еколан це шампунь, кондиціонер. Об'єм 1 літр, 39 гривень. Пантін Праві теж зараз на знижці. Шампуні для волосся 400 мл 119 гривень. В асортименті шампуні є ось такий Аква. Він за ціною теж 119. Об'єм невеличкий 400 мл. Так, і ще ось такий варіант теж за 119. Маска від Доктор Санте. А вона зараз коштує 62 гривні. Об'єм 300 мл в асортименті.
А також ось такий спрей для волосся, теж з кератином 150 мл, 62 гривні. Дуже цікаво, хто пробував, напишіть в коментарях, як він діє, допомагає чи ні. Дитячий шампунь «Качечка» Кря-кря з екстрактом ромашки 250 мл, 32 гривні. Ще є інші шампуні за 44, це мультипульті. Вони в асортименті, різні варіанти. А також ось такий гель-шампунь 300 мл з такою чудовою <laughs> упаковочкою 55 гривень. Тюбик дуже прикольний у шампуні. В асортименті мило рідке. Так, 34 гривні 500 мл. Ось такого плану. Мультипульті крем мила дитяче за 37 гривень, 445 грамів. А також за знижкою можна купити підгузки, трусики 219 гривень, 28 штук в пачці. Ще один варіант рідкого мила 450 грамів. В асортименті в різних варіантах Лафуті, Дойпак 450, так, 16 гривень коштує всього. От такий арбуз і папая. Ще дуже красива упаковка. Це глазурне крем-мило. Воно в різних варіантах є. З черникою ось такою. Манговий мус 29 гривень. А також в асортименті мила Дуру в коробочці. Тут 4 штуки. Зараз знижка на нього, і воно за 79 гривень продається. Дивіться, яку знайшла масажну губку для тіла.
Дуже цікаво, наскільки вона дійсно допомагає і масажує. У мене така колись давно була, ну не саме така, а схожа. 19 гривень. І, чесно кажучи, мені не сподобалась. Але про цю я нічого сказати поганого не можу. Ще один варіант масажної губки у вигляді фрукта. І, звісно, ціна на неї буде дорожча. Мочалка банна 39 гривень. І ще ось такий варіант. Мені здається, це саме найкраще. Якщо треба дійсно зробити масаж, коштує 59 гривень. І гарно очистити тіло. Вона ще ось такими там ручками, щоб було зручно тримати у руках і користуватися її. А насправді є ще інші варіанти губок і мочалок ось такого плану. Теж з ручкою, щоб можна було самостійно собі помити спину. Так, ідемо далі. Аромадифузори з паличками по 129 гривень. В різних варіантах є. І є ще ось такий варіант. Всього 69 гривень коштує. Дуже симпатична упаковочка. Мені сподобалась, хоча я їми і не користуюся. Але мені здається, що можна навіть і на подаруночок такое придбати. І коштує недорого, і виглядає симпатично. А що насчет запаху, тут вже кому як. Йдемо далі. Тут у нас кухонне приладдя всіляке. І що я тут бачу? Набір форм для випікання кексів за 27, паперові. Але щось мені здається, що ось цей набір, він коштує інакше. Хоча паперовий, але іншого я тут не бачу. І дійсно, виявляється, що цей коштує 34 гривні. Мабуть, той, що був, вже купили, розкупили і не залишилось. А також зараз діє акція на ось такі набори. Мішечок кондитерський багаторазовий з насадками. І мені здається, вони вже місяць як точно в акції.
в акційних товарах, тому це не новинка. І ось ще один варіант, за 44 шприц можна придбати. А ось такий набір я раніше не бачила. Ну, я зараз в іншій Аврорі знаходжусь. Тут я буваю дуже рідко. Магазин більший за розміром, тому може і товару більше. Ось такий набір, теж кондитерський мішочок і насадки. Ще ось такий за 88 гривень, дуже зручний, мені здається, органайзер, щоб зберігати віделки та ложки. Сушарка для посуду за 149 гривень, доволі великого розміру. Декілька є відділень, і маленькі, і великі. Ну і, як зазвичай буває, в Аврорі є безліч варіантів різних форм для випічки, кексів, ну і не тільки кексів, а взагалі для випікання. Ось такий набір приладдя коштує 49 гривень. Колір дуже приємний такий. Шумівка за 49 зараз гривень. В різних кольорах вона, не тільки в блакитному, є там рожевий далі. Ложка для мультиварки всього 7 гривень. Ложка для морозива 22 гривні. Ось така вона велика, ну як велика, ручка велика, з візеруночками. І ще на знижці ось такі є виделки столові без візерунка 39 гривень. Але бачите, хоч візерунка нема, а є колір такий, не знаю навіть як назвати. Ну, кольорові. І ще ось такий варіант.
Ложка десертна без візеруночка 39 гривень. Це вже звичайний колір. Більш класичний варіант. А кольорові, як ви бачите, <laughs> вони різними кольорами переливаються. І синій, і жовтий. На ножі є знижки. За 99 можна такий придбати великий, і за 59 меншого чуть розміру і від іншого виробника. Багато різних варіантів терток. За 88 гривень можна придбати ось таку тертку з пластиковим контейнером. Може, кому подобається саме такий варіант. Я зазвичай використовую просто миску або дошку. Вирішила перевірити. Ціна співпадає 88 гривень. За 64 гривні можна зараз придбати турку з ручкою тефлон. Хто любить каву, тому може така підійде. Стакан із червоної глини 29 гривень. І з'явилися ось такі чашки. Хоча, опять же, може вони і були і раніше, але я тут буваю не так уж і часто. Ось така чашечка з малюнком в патріотичному дизайні 55 гривень коштує. Є і інші варіанти чашок і кухлей. Ось такий чорний з написом Taste Delicious. Ну і інші варіанти є в коробочці за 69. І ось така з написом кофе.
Цей кухоль коштує 39 гривень. Він в різних є кольорах. Новинка пляшка для рідини універсальна на 1 літр 84 гривні. І як ви бачите, і, мабуть, вже знаєте, що в Аврорі є ось такі незвичайного дизайну вази. Є великі за 122 гривні, а є й зовсім маленькі. І навіть ось зовсім маленька за 55 гривень і 59, кольорові. Ось така малесенька, блакитна, прозора. Ціну я не змогла перевірити, немає штрих-кода. Невеличкі, маленькі такі салатники, креманки за 39 гривень. Вони на ніжках. 34 гривні. А також знижки на посуд, а саме на салатники скляні і тарілки. Рушнички. Ось такі знайшла з красивим малюнком в українському стилі. Коштує 29 гривень. Є і інші варіанти рушничків. Засіб для миття посуду. Wash and Free 500 грам, дойпак 24 гривні. І ще є засіб для миття посуду з іонами срібла 400 мл. 14 гривень, але я не знаю, чи правильна ціна, чи ні. Супервош 21,90, засіб для миття посуду. Невеличкий 500. Антинагар. Це засіб для чищення пліт. Йош 27 гривень. Супервош. Засіб для чищення кухні. Антижир 39 гривень.
На вороночки знижка 12 гривень. 39 невеличкі пляшечки дитячі дизайн в асортименті. А також є інші різні варіанти пляшок з малюнками в різних кольорах і різного об'єму. Корм для котів 10 гривень зараз. І за 9 гривень можна придбати ось такий корм «Пан Кот». Яловичина в соусі. Гюрмен Голд з куркою, це паштет за 21 гривню зараз. А всього 85 грам. Ось така миска. Вона подвійна за 39 гривень. На шкарпеточки теж є знижки. Можна придбати для чоловіків ось такі за 22 гривні. Вони не зовсім теплі, але вже і не літні. За 22 гривні можна придбати ось такі білого кольору з смужками. Шкарпетки чоловічі, спортивні, 19 гривень. Коротенькі ось такі, сірого кольору, доволі непогані. Знайшла в жіночому відділі ось такі дуже м'якенькі, дуже приємні на дотик, незвичні, за 39. На них немає знижки. За 22 ось такі шкарпеточки в смужку. Вони з махрою, ну, непогано виглядають. Ще є ось таким візеруночком жіночі, 29 гривень. Поруч є різного кольору. І я так думаю, що теж за 29. Так. А в різних кольорах ціна зараз знижена. Доволі гарненькі. А також є в асортименті шапки теплі. І дитячі, і для дорослих. Ось така для дітей. М'якенька, тепленька, з таким котиком. 77 гривень коштує. В різних кольорах.
І ще ось такий варіант з бубончиками панда. І в червоному кольорі, і в білому. 99 гривень. До речі, тут пишуть, що ще шарфи за цю ціну. Шарфік я не побачила. Хоча, може, він там і був. За 14 гривень можна придбати рукавички гумові в упаковці. Ну що, йдемо далі. Кисневий відбілювач білі вітрила 23 гривні. Вага 200 грамів. Пральний порошок Персіл для кольорових речей. 1 кг 350 грамів 177 гривень. Лінор. Це кондиціонер для білизни 97 гривень. І ще ось такий Лінор за 139, об'єм 700 мл. Савекс за 35 і 36 гривень зараз. Wash and Free пральний порошок. Ціна 29, 400 грамів. Грюнвалд за 23. Вага 350 грамів. Це порошок для ручного прання. Сенсуа. Невеличкий, всього 1 літр. Ціна 44 гривні. Це кондиціонер-ополіскувач. А також є Сілан. Сілан зараз за 99 гривень, об'єм 880 мл. Великі, великі кондиціонери-ополіскувачі Wash and Free 175, там 5 літрів. І Сенсуа 149. А також є знижки на дезодоранти для жінок і чоловіків. Тож приходьте і обирайте. А я всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!